Вітаю на каналі самих найкращих. Хочу вам подякувати за вподобайки, які ви ставите особисто мені за мою роботу, а не магазину. Я за це вам дуже-дуже вдячний. Дякую за коментарі. Це для мене на сьогоднішній день дуже велика підтримка від вас. Я за це окремо вам дуже вдячний. Магазин АТБ. Я заходжу кожен день в АТБ і дивлюсь, що кожен день зростають ціни на овочі, на яйця, ну, взагалі на продукти. Не буду знімати кожен день ціни, <laughs> тому що, знаєте, кожен день <laughs> знімати одне і те саме, по кругу ходити, також трішки, ну, незвично, непривично. Тому по мірі можливості буде виходити відео. Ось, давайте почнемо з овочів та фруктів і підемо далі, подивимось в магазині АТБ. Дивіться, картопля мита по 43 гривні. Я заокруглюю ті копійки до більшого. Картопля по 29, написано перший гатунок. Морква, так як була вчора, по 25 гривень, хоча на ринку я бачив вже по 30. Буряк по 15 гривень, цибуля 16, червона цибуля по 23 і картопля фасована по 2,5 кг по 109,50. Лимони тонкошкірі по 53 гривні. Мандарини по 83 гривні. Я сподіваюся, що до свят, до Миколая, до Нового року мандарини впадуть в ціні. А грейпфрути по 79, це враховуючи зі знижкою. Авокадо зараз по 15 гривень за 100 грамів, були по 200. А ківі по 100 гривень за кілограм. Дуже красиві гранати, але я не бачу цінника. А, бачу ось. По 93 гривні гранати. Подорожчали яблука, можна сказати, на цілих 10 гривень піднялась ціна зараз на яблука. Зелені по 34, а голден по 35 гривень. Зараз ми обійдемо з тої сторони і також подивимось на ту сторону, по чому яблука стоять. Імбир по 200 гривень, редька дайкон 21 гривня 60 копійок. Дивно, на ринку капуста пекінська по 43 гривні, а в АТБ по 54. Чому така різниця, я не знаю, чесно кажучи. Капуста по 28 гривень і гарбуз по 18 гривень. Бананів немає, це маленькі банани по 135 гривень. Лайми по 170. Так. А, лимони, бачите, по 53 гривні оці маленькі. По 53 тонкошкірі, а ці по 60. Апельсини по 90. Я не пам'ятаю, щоб така ціна була у нас на апельсини. Пам'ятаєте, у нас завжди ціна була апельсини там 30-35 гривень. <clears throat> Так, добре. Манго по 160, помело по 13,50.
Хурма по 93 гривні, 57 гривень груша, 30 гривень яблука, Red Chief по 40 гривень. І томати сьогодні по 86. Перець гострий 58, 90 гривень, огірок тепличний гладкий. Часник по 140 гривень. Ну, ось такі ціни. Добре, я вам обіцяв показати в попередньому відео, обіцяв показати ціни на овочі, на фрукти. І йдемо з вами далі. Далі подивимось з вами ціни на пиво та алкогольні напої. Акція триває з 30 жовтня по 5 листопада включно. Так, сельважа по 36 гривень. Також буду заокруглювати ці копійки до більшого екстра. І сельважа мохіто по 33,50. Так, Скотт Вест. Невеличка знижка 34,50, але там йде не 0,5, а 568 грамів об'єм. Ну, це просто я вам показую, що на полицях в АТБ вже з'явилося різдвяне львівське 35 гривень. Дуже хороша знижка на Германі Річ, чи як він, Германа Річ. Два види є по 20 гривень 50 копійок. Зверніть увагу, хороша знижка 40%. Зіберт 24,30. Також хороша знижка на Хольстен. Майже 2 літри об'єм. Ціна 52 гривні, знижка 40%. А пиво «Гараж» зі смаком лимона 0,9, знижка 34%, 43 гривні. Пиво традиційне, вагою 2,4, 58 гривень. Туборг Грін 48 гривень. Зі знижкою Опілля літр 100, 49 гривень. Умань пиво віденське, літрове, 45 гривень. Теж зверніть увагу на львівське м'яке, літр 100, хороша знижка 42 гривні. Так, бачу, розкуповують повна діжка м'яке 0,9, 35 гривень майже в акції. Пиво «Розумний вибір» 2 літра, 2 літра 47,60. Пиво «Оболонь преміум» літр 100, 49. А зі знижкою шейк, але тільки один вид в жовтих баночках 27,70.
53 гривні сидр в акції, а літровий. В акції зараз Маренго Б'янка літровий 124. Фрателі 122 гривні майже, також літровий. Перліно, вермут літровий, майже 150 гривень. Знижка 25% на вино Барон де Люсон. Тут сухе рожеве, сухе червоне, напівсолодке біле 0,75, будь-яке по 120 гривень. Сухе червоне Баветті 242 гривні. Також зі знижкою каберне червоне сухе, шардоне 205 гривень. Вино біле напівсолодке 136 гривень. Кінзмараулі, вино виноградне, Грузія 81 гривня, зараз в акції. Артемівське, хороша знижка 109 гривень. Зі знижкою також Артемівське біле. Алазанська долина літрова 44 гривні. Фраголіно, Россо та Б'янка 122 гривні і Б'янка 134, 135 майже. Вино напівсолодке 134,60, Б'янко, Лямбрусо, Емілія. 151 гривня Маренго Брют. Латініум 199. Горілка Oxygen 125,07. Хлібний дар 109 гривень 0,5. Козацька рада класична літрова 217 гривень. Червона калина зимова 127 гривень. Горілка Гетьман також в акції 0,7 184 гривні майже.
Та літрова 257. Горівка Крупник, це, мабуть, Польща йде, 166 гривень. 0,7. Дивіться, джин, новинка Козацька рада в магазині АТБ, 171 гривня, 0,5. Ну, Капітан Морган, знаєте усі, 0,5, 274. І Капітан Морган літровий. Ні, це не літровий, це 0,7. 0,7, 359 в акції. Ром Сантьяго 0,7, 436 гривень. Напій на основі рому 368 0,7. Єгермейстер 0,5, 396 гривень. Бальзам на травах 0,5, 227,60. Так, ще якась ось така новинка віскі. Вільям Піл чи не Піл? <laughs> Кентукі. Так, Кентукі, Хані, медова. 238,07. Так, і Вільям Піл чи не Піл. Скільки? 185 гривень. Зараз дуже хороша знижка на Коблево 40%, 3 зірочки, 128,40, 0,5. Ольвія 5 зірок, 153,70. Аліко 76 гривень. Дивіться, преміальний бренді Ірізіоні, 6 років, 195. Оба, щось у вас розбилось. Збили мене з пантелику. Ну, ви чули, як щось гепнуло. Так, це грузинські легенди. 0,5, 138. Це, можна сказати, такий подарунковий варіант бренді грузинський. 7 років 198. Азнаурі п'ятірка 0,7, 237. І також подарунковий, можна сказати, мене 8 років 272 гривні. В акції морозиво Магнат 500 грамів 127,40. Морозиво Хрещатик 750 грамів пломбір 160. Морозиво 3 ведмеді, фісташка 500 грамів 137 гривень.
Морозиво Лайн, звісно, зі знижкою і то дорого. 70 гривень 70 копійок, але, мабуть, воно смачне. Своя лінія факел 22,70. Морозиво від Ласунка, зверніть увагу, знижка 40%, 100 грамів, 18,50. Київський пломбір класичний, вафельний стаканчик 26,80. Пломбір Лімо 19,65, ювілейний 90 грамів, 25,40. Хрещатик пломбір сендвіч 75 грамів, 26 гривень майже. Ось таке морозиво від своєї лінії. У вафельному, ну, вафельний такий брикет 90 грамів, 18,30. Від Біола в акції Чамбо 2 літри 25,30. Зверніть увагу, зараз в акції живчик, такий новий формат, можна сказати. Літр 100, 20 гривень. А ось власники карти АТБ можуть придбати 2-літровий живчик зі смаком груші за 30 гривень 70 копійок. Квас від своєї лінії хлібний 2 літра 33,40. 20 гривень енергетичний напій Хел і великий по 30 гривень 50 копійок. Обов'язково візьму каву собі. Чай своя лінія малина 15 гривень. Квас Ярило 2 літри 37,90. Знаменівська 5 літрів 34 гривні. Виноград своя лінія 150 грамів сушений 21 гривня. Зверніть увагу, дуже хороша знижка. А хто сюди насіння поставив? Нектари від Біола. Вишневий літровий 31 гривня 40 копійок. Також в акції яблуко виноград 31,40 і мультифруктовий. Акса, пластівці Гармонія 360 грамів 54,40. Готовий попкорн, своя лінія 20 гривень 60 копійок. Несквік, шоколадні кульки 65,30. Батончики Акса, йогурт та лісові ягоди 8,20. Так, це в нас чіпси кукурудзяні 35 гривень 100 грамів. В акції зараз рябчик 47,40. Ласощі для людей 25,80.
Зі знижкою чіпси Лейс 120 грамів, 52 гривні 40 копійок, смаки в асортименті. Насіння гарбузове 55 гривень, 150 грамів, а для власників карти АТБ 44. Своя лінія гарбузове, солене смажене, тут 75 грамів, також для власників карти АТБ 23,30. Ну і звісно ж, ходіть перевіримо ціну на яйця. І я буду закінчувати відео. Сьогодні яйця по 4,79. Бачу, також пакування подорожчало. Своя лінія 54 гривні. Полтавські по 54, Ясен Світ 54. І Ясен Світ Ельки 59 гривень майже. Економних вам покупок, всього найкращого і до наступних відео.